Слава Україні!
Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Рівно рік тому, в період з 16 по 20 травня 2022 року, захисники Маріупольського гарнізону виконали наказ Вищого військового командування, були евакуйовані із заводу «Азовсталь» під контроль Російської Федерації в полон.
Від початку повномасштабного вторгнення бійці 86 днів героїчно тримали оборону Маріуполя, відтягнувши на себе переважаючі сили противника, без поставок боєкомплектів, продуктів харчування, медикаментів та без можливості евакуювати поранених.
Увага всього світу зараз прикута до Маріуполя та до Азовсталі, але цього недостатньо. Кожен день на Азовсталі – це нові загиблі та нові поранені, яких немає можливості тут лікувати.
І навіть в таких надважких умовах бійці давали ворогу відсіч, ставши прикладом мужності, військової звитяги та самопожертви заради України і всього світу.
І тим самим дали дорогоцінний час для формування кістяка української оборони по всій країні.
Легендарні бійці легендарного полку «Азов», які майже 3 місяці утримували повністю оточений Маріуполь, за наказом вищого керівництва держави вийшли у російський полон.
Сьогоднішній день понад 700 бійців полку «Азов» перебувають у ворожому полоні.
Нам обіцяли, що є певні домовленості про гідне утримання і про те, що через 3 місяці герої повернуться додому. Натомість теракт в Оленівці і знущання над нашими побратимами говорять абсолютно про зворотнє.
З 28 на 29 липня стався теракт в Оленівській колонії, де Росія підірвала українських військовополонених в ангарі.
Удар окупантів по Оленівці – це свідомий воєнний злочин росіян, свідоме масове вбивство українських військовополонених. Більш ніж 50 загиблих, більш ніж 100 поранених. Це є грубим порушенням міжнародних домовленостей.
Ми, родини полонених, незважаючи ні на що, продовжуємо боротьбу за повернення наших рідних захисників додому.
Ми чекаємо всіх захисників із полону додому і маємо боротися за них так, як вони боролися за нас.
Тому що я тут стою з цими людьми, стою за честь наших захисників, стою за честь наших військовополонених.
Ми закликаємо весь цивілізований світ долучитися до гарантій безпеки та евакуації наших бійців, які зробили неможливе та продовжують захищати батьківщину, яка повинна зробити все, щоб ці герої змогли живими повернутися до своїх рідних. Іншої можливості врятувати життя людей на Азовсталі може і не бути.
Ми закликаємо суспільство, відповідні органи, Координаційний штаб, Головне управління розвідки, Службу безпеки України, Керівництво України наполегливо працювати над їх поверненням.
І закликаємо світову спільноту долучитись до перемовин щодо повернення особового складу полку Азов.
Вважаємо нашим спільним обов'язком докласти максимум зусиль, аби наші герої, які наразі перебувають у руках ворога, якнайшвидше повернулися додому живими, цілими і неушкодженими.
Я вдячний кожному, хто сьогодні виходить на акції в Україні і в світі. Всім, хто розуміє, наскільки критичною є ситуація в Маріуполі. Всім, хто кричить про Маріуполь.
Їх чекають не лише близькі, а уся країна і увесь цивілізований світ.
Повірте, ці хлопці заслуговують на евакуацію.
Наша справа проста – воювати, звільняти українські землі, знищувати ворога і брати в полон російських полонених для того, щоб міняти на наших. Натомість справа українського суспільства нагадувати про них щодня, щосекунди, щомиті, боротися за кожного полоненого, так як вони боролися за вас. Слава Україні!